Дим, що розвіяв мрії. Андрій закурив свою першу цигарку, коли йому було 14. Він не любив цього смаку і запаху, але тоді здавалося, що це символ дорослості. У дворі хлопці, з якими він спілкувався, часто піджартовували над недосвідченими, і Андрій не хотів виглядати слабким. Перші рази цигарки викликали лише кашель і запаморочення, але з часом це стало звичкою. Уже в 16 він курив щодня, ховаючи пачку від батьків. Спочатку це здавалось чимось незначним, мовляв, багато хто курить і нічого страшного. Ціна звички. З кожним роком цигарки все сильніше впливали на його життя. Андрій почав помічати, що під час занять спортом він швидше задихався, і змагання, у яких він раніше перемагав, ставали для нього нестерпними. Його тренер запитував: «Андрію, що з тобою? Ти ж був одним із найкращих», але хлопець лише знизував плечима, не наважуючись зізнатися у своїй звичці. Його друзі почали віддалятися від нього. Вони не розуміли, чому Андрій витрачає свої гроші на цигарки, коли міг би купити щось корисніше чи веселіше. Але Андрій не міг зупинитися. Урок отриманий надто пізно. Все змінилося, коли Андрію виповнилося 19. Він відчував постійний кашель, уранці прокидався з болем у грудях, а шкіра на обличчі виглядала тьмяною і виснаженою. Одного разу, повертаючись додому після чергової пачки цигарок, він зустрів свого колишнього тренера. «Андрію, ти ж розумієш, що все це через куріння? Я знаю, що ти можеш змінитися. Потрібно лише захотіти». Андрій тоді лише відмахнувся. Але через кілька місяців під час звичайного медогляду лікар повідомив йому, що у нього серйозні проблеми із легенями. Це був момент, коли Андрій усвідомив, що звичка, яка здавалася йому незначною, забрала у нього мрії, здоров'я і найкращі роки. Новий початок. Лише тоді він зрозумів, як важливо боротися із залежністю. Він почав звертатися за допомогою до фахівців, кинув курити і повернувся до спорту. Відновлення було нелегким, але Андрій знав, що це єдиний шлях, щоб повернути собі життя. Ця історія стала для нього уроком. Тепер він допомагає іншим, які стикаються із залежністю, розповідаючи свою історію і показуючи, що навіть після падіння завжди можна піднятися.